Всім добре утро. Ось дивіться, що робиться. Флаги висять, прапора висять, люди йдуть, десь спішать. Ночі повісили флаги. Сьогодні великий праздник, двойний праздник, день і Успіння Пресвятої Богородиці. Я вчора казав, це для тих, хто новий зайшов і вчорашнє відео не дивився. Так що я хочу сказати, що подивіться. Зразу, що я хочу сказати, зразу ж поставте клас мені, о, щоб не забулися, бо можете не додивитися, бо я в кінці завжди казав напоминання, а тепер в началі кажу. Сьогодні обіцяють нам дощ. Прийшло на телефон уже два сообщення, що будуть і грози, і зливи. Ну, якщо будуть точно, а це точно буде, значить, ми вам покажемо. Що сьогодні у нас должно бути по плану? По плану у мене виходний, це перший план. Другий план. Чебуреки. Пам'ятаєте, ми обіцяли вам зробити чебуреки? Ну, оце сьогодні тільки дійшла очередь до них. Ну що, приступаємо. В першу очередь хочу поздравити з праздником. Хто сьогодні празднує цей праздник, значить, усіх поздравляю. Ну і всього желаю, що збулося те, що ви самі собі пожелаєте. Значить, що? Фарш купили ми мелений в гамі, нашій любимій. Ну, там м'ясорубка, ви розумієте, не така, як у мене. Не, не отака, а там отака, і там сіточка отака, і намололи. Ну, ви розумієте, для чого я його перемелюю, да? Не буду балакати про зуби. <laughs> Ну, оце такі діла. Значить, що в нас є? Тісто я вже замісив, рука в мене больна, ну я викачав його добре, воно тепленьке. Замісували кип'ятком, чуть не обпарив руки. Ну, замісив. Цибульки накришив мелко, тому що в цю м'ясорубочку крупна не йде. Потім оцим товкачом давиш, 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 а воно не, не захвачує. А не захвачує чого? Каже жінка, що вже машинка спортилась, цибулю навіть не меле. А не меле того, що вона отак стане впоперек. І знаєте, як оце обратно, про зуби не будемо, якщо зубів нема, то я лозиш кусок сала я отак в роті, як м'ясорубкою, і, а не захвачує. І це таке саме. Так що треба сюди дрібненьке. Раз, і все воно меле. Значить, що ми робимо? Ми зразу складаємо м'ясорубочку. Легка, легка в експлуатації. Оп, оп, оп. Просто не складає жінка із-за того, що треба зажати. А зажати Якщо не зажмеш, то воно тоді може бути не туди, ну, розболтається, розхитається. Оце такі діла. Так, що я хочу сказати. Жарить, то есть ліпить, я не буду. Я оце тільки заготовляю. Мене цього ніхто не заставляє, не подумайте. Я раніше, вообще раніше, раніше, ще молодості, молодості глибокій, я всіх отганяв, мені тільки накришіть, начистіть, а я все буду варити і жарити, і все. Ну так, я сам, в мене, наверно, закладено, як ото є музиканти і талант прихований, так і в мене <laughs> прихований талант повара. Ну я не вчився ніде, усе, все на глаз. Ви ж знаєте, я не буду повторяти цей анекдот, що все на глаз. Що я хотів казати? А дощ буде, ну зараз жарко, парко, вікно відкрите, вентилятор працює, кондиціонер не включав, звісно, бо буде гудіть, не хочу.
Вентилятор, мабуть, біля камери гудить.
Ні, вентилятор тихо.
Тихо гудить.
Тихо гудить, да. Ну, це такі діла. Буде гудить оця машинка, м'ясорубка, так що я трошки не буду вам показувати, як я це діло роблю. Вже покажу вам фарш. Ну і далі процес. От таке діло у нас вийшло. Бачите, який меленький. Все, пішов я перемивати оцю посудку всю. І будемо займатися біляшами. От такі в нас получилися, як сказати, чебуреко-пирожки. Форми нема. Вкус чебуреків, форма пирожків.
Ліпив чебуреки, ну розкатує машинкою, а машинка не катає Вова. Ти опять мене показуєш? Всім привіт.
Ну а як?
Опять про жратву.
Ні, ми не про, ми про їжу.
Ми про їжу, звісно, ну а вам же ж про жратву.
Так не люблю, як хто називає оце такими своїми іменами.
Ну, а хто називає? Той, хто нема ума.
Ну, ладно, всі ми набираємося ума потихеньку, не спеша. Все, жарьте, приятного аппетита. Оце я прорвав вилкою.
Дуже добре, вже попробували.
Да. Фарш отакий должен бути. Тісто таке должно бути. Так, все. Потому що мені надо отлучиться от вас. Не вспів надіть носки. Уже все. Ну, на здоров'ячка.
Корова язиком злизала.
Хай їдять, а ми собі ще наліпимо і нажаримо.
Наліпимо.
Я недовго думав, думаю, хай їдять чебуреки, а я собі наліплю котлетів. Фарш в холодильнику був, от так уже мені одна порція, і друга ось жариться, не повністю, ну, буде. Ну, я котлетками підвечеряю, і все буде, думаю, хорошо.
Тобі тепер там всяке не оставляю, не відходь. Ти вже тепер від котлет не відходь, поки не з'їсиш, бо ти пов'яжеш носки, чи що ти казав?
Так, носки поки не ні-ні-ні-ні, тепер зараз оце прямо гаряче, зараз гірчичкою намажу, помідорчиком і все, з аджичкою чи з гірчичкою.
А
Все в мене є. То ви їли чебуреки, хватали без нічого. А я тепер сяду спокійненько і буду, хай вас слинка котиться. Оце такі діла в мене.
В общем, дубль три. Записуємо <laughs> третій раз відео. Поки мама монтувала одне відео на завтра, а я вирішила, що треба зняти, зняти ще одне відео для того, щоб на каналі осталася пам'ять мого останнього робочого дня в салоні. І ми вирішили так в кругу сім'ї трошки це від, відмітити, отпразднувати, скажімо так, своїми словами. Е, і нам в нагоді прийшлася така бутилочка шикарного шампанського. Називається, не скажу як, тому що я не можу прочитати. В общем, це подарок від нашої підписниці з Кракова. Ніна, дякую вам велике. Ця бутилка дождалася саме того часу, який був потрібен. Зараз вона якраз в нужному місці, в нужний час. Тож ми зараз вип'ємо по бокальчику шампанського, відмітимо мій останній робочий день і почнемо нову сторінку мого життя. Ну, мої, мої то, звісно, вже <laughs> продовжають, а я то буду щось нове.
Щоденник вимушених змін. Так називається канал Ліди. І зараз можна наголосити, що заходьте, підписуйтесь, підтримуйте щоденник вимушених змін.
А. Да, заходьте на мій канал, тому що в мене на каналі, мабуть, цього відео не буде, але у мене там є дуже багато інтересних відео. Так що заходьте, підписуйтесь, буду всім рада, підтримуйте. А зараз давайте разом з нами відсвяткуємо.
Ну що, ми приїхали. Всім привіт, привіт, привіт.
Всім привіт! <laughs> Центральний. Приїхали, показали вам трошки дорогу, якою ми їхали. Красота така, що не можна не показати. Кожний раз хочеться вам показувати. Ви на каналі «Життя в Польщі з Надією», для новеньких, хто не знає. Ми з Енергодара Запорізької області живемо в Закопане, Польща. Ведемо свій канал і показуємо наше життя. Сьогодні у нас є задача купити одну вещь. Вибралися всією сім'єю. Субота, трошки короткий день, робочий у Вовика по визову. На закупи нас сердечно запрошають. Так що йдемо з вами в магазин і будемо вибирати те, що нам треба. Запрошаємо.
Всім добре утро. День тільки починається. П'ємо кофе та їдемо.
Другу чашку.
Я вже третю. Це ти друга, я третя.
А, ти випив, тоді я тобі не буду робити.
Да, ми вже собрані у дорогу, будемо їхати. Трошки вам покажемо. Ну, це, мабуть, вже в другому процесі, да?
Да. Вовик, ти з сахарем, да?
Мені суфльори підказують, треба рота по, по...
Пошире.
Да, бо щось слабо я балакаю. Ну, як з утра, пойміть мене правильно. Треба включити кондиціонер, бо щось аж спина е, мокра.
А вода не кипіла, зараз буде чайник гудіти.
О, це такий кондиціонер у мене. Непоганий. Я от ставлю його далі, щоб не гудів.
О.
Вам не жарко так?
Не продує, не протягне. А ну попробую надіти очки другі. Це в мене, коротше, очки, щоб читати. А це очки, щоб що робити? Щоб бачити. Ну, щоб далеко. Це щоб близько, це щоб далеко. Оце ж пам'ятаєте, я вам колись розказував за них. Мені до них дали тряпочку. О! Я в них їздю кое-коли. Бо другий раз сітка в очах, не знаю що. Доктор провірив, сказав, все нормально. Так має бути. Ну, а щось у мене сітка. От теж погано бачу.
Тоже погано.
Да, це для дальнього. От далеко хорошо бачу. Ліда, а ну. Як ти мене бачиш?
Ну, <laughs> Ліда до чого?
Тобто, як я тебе бачу? О. Ні, тебе я вже лучше бачу. А от у телефоні ні. Надо ще третій, мабуть. Щоб ще на метр. Надо йому сказати, випишіть мені, що я на метр бачив. Ну, на два, щоб по хаті міг ходити. От у цих можу ходити, ну тільки біля столу. От столу тоді вони мене не, нікуди не поведуть. Далі не бачу. Ні, кровать бачу, ще можу на кровать піти. Так, де той наш кофійок? Бо буду...
Ти скажи, який день сьогодні хоч, бо у нас відео сьогодні з трьох днів.
Лучше позже, чем никогда. Сьогодні у нас неділя, законний виходний. Ну, вони всі законні, звісно.
А відео почалося з четверга.
З четверга, це так ми довго. Це многосерійний серіал, чи як там. <laughs> Ролик многосерійний. Вип'ю водички. Це в українському магазині брали?
Ні, це Богдан тут внизу брав.
Внизу. І в українському така вода. Кроме такої там немає.
Тобі води скільки, дивись.
Мені води на палець не повне. Хватить. О.
На твій палець чи на мій?
<laughs> Ну.
А мені треба тільки, щоб повна чашка з горою. Не можу я понять кофе, якщо не по... Ліда мені як робить, кажу: "Ліда, добавляй води зразу". Я ще чашку не бачу. Як ото в ресторані кажуть, якщо людина заходить і соле зразу не пробуючи, то якась людина скоропостіжна.
Розкажу я вам один случай, наскільки я продвинутий в цих ділах у кофійом, ну, з, з кофем.
Угу.
Поїхали ми раз у Київ, був крестний ход, я поїхав теж. І поки ж там іде підготовка, нас привезли раніше, ми вирішили піти попити кофе в якесь заведення. Ну от принес.
Да, ми не так кофе, як нам треба було по туалетам побігати, а щоб в туалет там сходити.
А, в туалет, а як же ж піти? Так напряму не підеш, треба ж, типа, як ми посиділи, і тут же ж заразом і в туалет сходимо. І нам принесли кофе, чашечка з кофем і чашечка з водичкою, да?
Угу.
Не знаю. Чи ви знали, для чого водичка?
Ну, Ліда, може, знала.
Ліда, ти знала? Ліда знала, ну, думала, що і ми знаємо. Я ж, а ми ж, я ж поки мовчу, випив вже ж е, кофе, а думаю, для чого вода?
А ви ж колхоз.
Ми думаю, якщо сильно гаряча, то чи розбавлять, чи... А тоді сказали, після кофе треба пити воду. Правильно, Ліда, да? А для чого?
Ти в людей питай, правильно чи ні. Може, і Ліда не знає правильно.
Ну.
Маха що знає. А ну ви напишіть, може, да, може це теж. Уже аж холодно. Виключаю. О, так що я вже, як у ресторані, поставив собі водичку, кофійочок. Коротше, їдемо ми на спецзадання. На яке? Ні, бо може сорватися операція ця. <laughs> Потом, все буде потом.
Да. Надо нам ответить на коментар Нелі Григоровні. Потому що Неля Григоровна е, удалила, наверное, його.
А який там?
Я хотіла його зачитати, але вона, мабуть, його удалила, я його вже не знайду.
Неля Григоровна, а в чому же ж діло, а?
Неля Григоровна обращається до тебе, щоб ти, ми там е, до нас е, на канал зайшов несколько раз, написав коментарі е, новий. е,
Підписник.
Ну, я не знаю, чи він нам підписник, чи він просто заходить на канал і пише коментарі, дякуємо йому. Називати ми не будемо. Е, чого? Того, що
Що Неля Григорівна попросила зробити?
Неля Григоровна попросила е, Во- Вовика, щоб Вовик прорекламував цей канал, тому що вона побачила його в нас на каналі, і їй дуже понравились блюда на цьому каналі. І вона каже: "Вовик, прорекламіруй, куди тій мамі Жані?" Неля Григоровна. <laughs> Я отвічу за маму Жанну. Вона не підписниця, вона мене на, про рекламу не просила. Е, Людина мене взагалі не знає. Ми по ній приготували і ми про неї сказали.
Що дуже хороша пища. А вообще-то я за рекламу что-нибудь должен иметь, потому что я даром не рекламирую.
Ні, по-перше, підожди, навіть не за гроші діло. Діло в тому, що люди, у людини п'ятдесят дев'ять тисяч підписчиків. Яка йому може требуватися реклама від нас?
Я за що й кажу, що мені ж ніхто не платив. Я просто розказав так, як за, за блюдо за оте. Тому що так, да.
Да. А цей мужчина, чи хто там парень, який е, оце на нашому каналі, ми б, може, про нього щось би і сказали, якби він про це попросив, е, ну, написав, сказав, може ви, ми ж знаємо, як це робиться і все, бо ми ж самі розвивали свій канал. А якщо пише Неля Григоровна прорекламіруйте, що ми наберемо ще е, собі проблем лишніх, скаже чоловік: "А зачем ви про мене тут розказуєте?"
І ще я вам скажу, я люблю перебивати, нічого, извините. Я не вмію рекламувати. Це не моя спеціальність рекламувати.
У нього ж нема канала ще, по-перше.
Да. Я ні. Я можу побалакати і на тому закончити.
Ви ж
Тут не реклама, ні.
ви просите Вовика прорекламіруй. Вовик у мене на каналі <laughs> працює.
Я тут Вовика рекламирую.
Я тут Вовика рекламірую, що...
Ми один одного рекламуємо. Ось зараз подождіть, вона вам зараз мене прорекламує.
Да.
Це ще не все. Вона каже, ти ось сідай і на себе камеру настрой, я тебе буду рекламувати.
Да.
А ну-ка.
А це, а в Нелі Григоровної у дочки чотири канала. Там прорекламіруєте так, що зараз розкрутяться люди аж бігом. Так що, Неля Григоровна, не обіжайтесь. Не знаю, чи ви обідали, що ви так швидко удалили свій коментарій. Ну, я на всі відповіла сердечками і написала ответ, а ваш я оставила, тому що я знала, що я буду його озвучувати в ефірі. Із-за того я тільки вам не відповіла. Криві? Із-за того я тільки вам не відповіла напряму.
А що ви так сильно переживаєте за нього? Що я його прорекламував? Що в нього? Зовсім погане діло йде, чи що?
Ні. Так ні, п'ятдесят дев'ять тисяч куди рекламувати? Він нас должен рекламувати.
Так я за що й кажу, що в нього слабо щось продвигається.
Сейчас я вам щось покажу. Карандашів беру. Дивіться, скільки у нас конфет у вазочці. Дві конфети доганяють одна одну. І мандаринка. Я хочу конфетку до кофе і думаю, якщо одну візьму, бери, Вова, по одній.
Одна останеться на розвод. Нельзя последню забирати, последню апельсинку нельзя. Як сюди добавиш конфеток, тоді цей возьмеш. Добавиш апельсинку, цю возьмеш. А после не надо, ніколи не, не, нельзя брати. Ну, я такий, я последнє ніколи не возьму. Я, якщо є кусок м'яса в холодильнику, я його не возьму. Піду в магазин куплю, положу, а то й возьму. Отак.
Сьогодні Вовик намаринував м'ясо, ну не схотів знімати чогось. Щось у нього було таке.
Щось у мене, да, не вийшло.
На реклам... На... Маринував таке, що й получив.
Так беру приправи, на що ж ми їх накупляли?
Сипай, сипай.
Отакий ящик. Накупляли, там все є. Ні, ну, звісно, не сипав я е, ванільний цукор там і, <laughs> і розпушувач. На, ага, паприка е, солодка, потім е, якісь е, імбір не сипав, потім куркуми чуть-чуть. Ну я ж сиплю, я, ви розумієте як? Сидить на дивані. І січе.
Це ти мене рекламуєш зараз.
І, да, і січе отак. Сама щось робить, не знаю, кофе пила що. А я ж возьму пачечку, не ложечку, а пачечку. І над, ну, така миска в мене здорова. І отако. І поки ж воно посипеться, щоб ж і небагато. А їй, це думаю, нічого собі трясе, нічого собі сипе. І так з кожної пачечки там немає чайної ложечки, по чуть-чуть. Ну отак. Ну все, тут уже терпіла вона, терпіла три пачечки, уже четверту не витерпіла, вже все, мене спина помокріла, я взяв те м'ясо і в духовку, хай маринується до вечора.
Може, покажу вечором як. Ну, ви розумієте, да? Ну ти ж подивись, скільки воно сипеться від тебе.
Вова, ти що, мене не любиш?
Так ні, я ж просто тобі кажу так, як є. Чого його скривати? Зачем? Зараз ти про мене скажеш, так як є.
<laughs> Сипай, сипай. Як, значить, тарілку обмить.
Як ти тепер бачила? А ну сидиш і бачила.
Да, як, як тарілку обмить з моющим, скандал кожен день.
Як ти, як ти бачила?
Ну, от принципіально він.
Не мию моющим. Це то. Хіба що, якщо сковорода сильно там, ну, жирна або духовці, тоді можна.
Ні, або якщо на губки осталось моюще, то вже по неволі надо ним.
Да.
А то принципіально він не буде мить і все хімією.
Не мию.
А тут сипай, сипай, та скільки ж ти будеш той хімії сипать, кажу, а? Ну скільки ж ти будеш орігано сипе, бачу, і ще якесь до рису.
Орігано — це ж воно ростіння, яке це хімія.
До рису дивлюся, якесь ще до чогось приправа, ти ж не доказав усе, що ти сипав.
До грілі, до грілі. А воно так понюхав, так пахне. Другий раз проходиш через е, кафешки, а там, а там такі запахи йдуть.
А, ти хочеш добитися кафешного результату?
Ну це зайшов би, ну, думаю, так насипали багато приправ, не буду заходити. А сам оце <laughs> вспомнив запах, та думаю, я ось підсолю трошки. Так, що ти хотіла ще сказати?
Уже нічого.
Уже нічого. Да. Мою, що я скажу, мою, що не, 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 не знаю, ну чого, я так вспоминаю, ну раніше як ми, ну ми ще застали, як не було, як не було мою, що не було цих мойок у тазіку.
Баба Маня мила покойна.
Чим мили тоді?
Такі в неї тряпочки.
Теплою, теплою тряпочкою, теплою водичкою. Це почали вже моючі, як ото по вулицям перестройка, дев'яності года, наверное, почали їздити ото машини, сигнали, да? Вибігати ми на вулицю по магазинах, у нас гроші, купони були, а товару не було. І потім почали завозити відкілясь, відкілясь, і вийшло так, що оці моючі, ото пішло юпі, ну ці напитки, да?
Включи вентилятор.
Що?
Оці моющі, ото пішло й пі.
Ну, напитки різні, ну все, воно все зразу до нас откудись зайшло. Не знаю откуда, не буду і догадуватися даже. Ну, зайшло. Це такі діла у нас. Ну, воно що то хімія, що то хімія. Ну, що, я неправильно кажу. Пий кофе, сміється. Бо зараз потна і буде текти з тебе ото макіяж отой всі. Обратно прийдеться тобі краситися. Краси, піша. Ну що, собираємося, що ти лежиш? Каже, надо собиратися вже, бо вже время виборів. Так собирайся, мені собираться, що собираться? Штани надів, футболку надів, я собраний. І тепер сидю потію.
А я що?
А ти?
Коли ти мене бачив? Хіба
Півчаса голову помий, голову посуши, очі накрась, губи накрась, все накрась.
та брови хоч мені накрасили в салоні, тепер хоч з бровима хожу.
О, бачиш? Спасибо. Кому сказати даже.
Нема кому сказати, бо не дивляться.
Бо... Ні, ну може, це ж таке діло. Буває.
Так, все, девочки, на сьогодні все. Ні, не на сьогодні, на це відео.
Ми поїхали, бо скільки время?
На це відео все, ну я думаю, до вечора буде ще одне. Ми ж трудимося.
Нормально. Співаємо. Співаємо.
Мені советували піти на роботу, так я оце йду работать. <laughs> Відео буду знімати.
Так. Ні, конфетку не трогаю. У мене в кармані є конфети, між прочим. Я на роботу беру.
Підігріваєш од ноги.
Да. Оп. На роботі оце ж работаю, работаю, а їсточки то хочеться, до обід надо ж видержати. А я, щоб не тратити время робоче, тут обично, ну, як работають, ну, от поляки, я з ними работав, вони починають робочий день у сім часов утра і до п'яти часов вечора. Ну, у них виходить два обіда, один у десять часов, один у два часа, а в дванадцять кава. Ну, у мене такого немає. Я починаю робочий день у вісім часов. Ну, куди ще в десять сідати їсти? Так я конфетик оце вкину, ну, не один, може штук п'ять вийде ще. А потім з дванадцяти до часу, бачите, любитель, да?
Все, дівчатки. Тільки розговорився.
Да. А ти каже, скажи що-нибудь, да? Так що сказати, як ти мене вже перебила? З дванадцяти до часу я тоді можу пообідати. А потім можуть подзвонити по телефону, що треба кудись, ну, поїхати, мені щось там зробити. І виходить, я без обіду до чотирьох. Кажи.
Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки і коментувати. Обязательно пишіть коментарі. Хороші, погані, пишіть, продвигаємо канал всіми силами. Уже нас три двісті. Дякую всім, хто зайшов на канал, підписався і остався в нас на каналі. Всім землякам моїм окремий привіт, тому що дуже багато нас дивиться і пишуть наші іменно з Енергодара, всі е, ці, навіть з Білозірки є люди дивляться. Всім вам великий привіт і ждемо, що скоро е, зустрінемося вдома на нашій землі.
Да. Ви знаєте, хочу сказати за коментарі. Хороший коментар. Ми відповімо хорошому. Поганий коментар. Ми відповімо поганий. Так що дивіться самі. Вибор ваш.
Да. Всім вам миру, добра і тепла і до завтра.